Привіт! Сьогодні я приготувала млинці, з яких можна починати бізнес. Такі млинці наскільки швидко готуються, а які вони смачні. Смак їх просто неперевершений. Як я готувала? Подивіться відео. М'ясо. Я м'ясо, у мене свинина, відварила. Це начинку будемо готувати пізніше. Зараз ми повинні замісити тісто, тому що тісто повинно постояти. У нас сьогодні такий рецепт млинців, що воно повинно постояти годинку. Я сьогодні готую на пів літра молока, 2,5% жиру, чим жирніше, тим смачніше. Я беру 2 яйця, 250 грамів борошна, 1 столову ложку цукру, пів чайної ложки солі. І далі нам потрібно буде кип'яток і олія, але все я буду розповідати. Зараз спочатку ми замішуємо основне тісто. Це що? Вибиваю яйця, сіль, цукор і перемішую це все. Перемішую, додаю половинку 250 мл молочка і додаю борошно. Борошно у мене просіяне. Ми так частинами додаємо і вимішуємо зараз таку густеньку масу. І додаю зараз другу частинку молока. Так у нас не буде ніяких тут грудок, ніякої соди, нічого я не додаю. Дивіться, як уже така реакція гарна. І зараз швиденько вмикаю чайничок, мені потрібно буде 200 мл кип'ятку. Так, я вімкнула чайничок, чекаємо швиденько. Так, готове. І швиденько прямо крутий кип'яток виливаю сюди. Все, перемішали і залишаємо це тісто на годину. За цю годину ми з вами будемо готувати зараз начинку. М'ясо у нас варене, беремо цибулину, обсмажимо цибулину, додаємо туди м'ясо перекручене або подрібнене на подрібнювачі. Це вже ви як бажаєте. Можна порізати шматочками. Можна до м'яса додати картопляне пюре. Це дивіться, в мене буде чисте м'ясо. Зараз я м'ясо це варене свиняче переб'ю на подрібнювачі. Можна через м'ясорубку. Відразу скажу, що на м'ясорубку м'ясо краще і виглядає, і легше. На сковорідку відправляю 2 столові ложки олії. Отака цибулинка величенька, нарізаю дрібненько кубиком і відправляю цю цибульку на сковорідку. Як цибулю нарізати, я думаю, ви знаєте. І, чесно кажучи, це ваша Як кажуть, справа, як нарізати. Як вам подобається у фарші, так і нарізайте. І відправляю на сковорідку. Ви можете додати ще гриби. Так, цибулька підсмажила, зараз я вам покажу. Отак вона виглядає, всього достатньо. І зараз я сюди висипаю цей фарш, додаю сюди трішки паприки. Тут спеції, які ви бажаєте. Додам трішки перцю чорного меленого. І по солі я м'ясо солила, там далі виведемо. І можна додати трішечки вершків. Ставлю це все на плиту. Соковитості я додала отаких вершків 10%, 150 мл. Все готово. Дивіться, яка гарна начинка. Я люблю, щоб вона була така, як паста. Тому що як шматочки сухе, то воно тоді ви кусаєте той млинець, і він весь випадає, вся начинка випадає. А така, зараз вона охолоне. Дивіться, яка гарна начинка. Так, наше тісто вже майже годину стоїть. Зараз я беру 70 мл кип'ятку, додаю швиденько сюди і додаю 50 мл олії. Я це перемішую. І олію не додавайте відразу. В саму останню чергу додаємо олійку. Дивіться, яке гарне тістечко. І зараз ми будемо смажити на сковорідці. Ви вже дивіться по своїй сковорідці. Якщо у вас сковорідка хватає, то можете перший змастити олійкою, а якщо ні, то відразу випікаємо. У мене сковорідка гарна, тому відразу будемо, ось на поверхні видно, бачите, олію. Ви знаєте, я ще хочу додати, бо в мене дуже багато в морозильці є заморожений кріп. І він такий гарненький, я його зараз дрібненько поріжу і сюди насиплю, тому що це ж у нас солоні млинці. Ну що, я перший блин зараз я трішки збризну олійкою. Обов'язково перемішуємо тісто кожен раз, як наливаємо на сковорідку. І поїхали, як кажуть, з Богом. Отак. І обсмажимо з двох боків. Бачимо, що підсох трішки верх. Бачите, вже такий підсохший. Тому зараз я отак проводжу. Ні, ну ви знімайте так, як ви звикли. О, як гарно перевертається, навіть ще й не дуже підсмажився. Одну сторону підсмажуємо більше, одну хай вона буде білява. Все, тепер, поки я оце все не пересмажу, ми з вами не зустрічаємося. Відпочивайте від мене. Щоб не втрачати час, я випікаю млинці і відразу їх завертаю. Сьогодні ви вже побачили, що ось так.
Думаю, відразу покажу, щоб я не стояла, не витрачала свій час. Я беру цей корж і розріжаю. Ви можете ножем для піци розрізати. Я беру звичайні ножиці і поглядаю, щоб у мене ж там не підгорів мій млинець наступний. Потім отак складаю і на таку товщину отак закладаю. І на куточок викладаю столову ложку фаршу. І починаю звертати отак, таким трикутничком. Так, і сюди заправляю. І все. І отака гарна форма млинця, дуже легко все робиться, зато дуже гарно. От зараз я цим і займаюся. Але я хочу сказати, що за цим рецептом млинці неймовірно тоненькі, неймовірно лагідні. Так що ви не думайте, то просто, знаєте, можливо, воно так кажеться, там одну воду закип'ятили, іншу. Це, можливо, я так просто розповідаю. Все готується дуже-дуже швидко. Але формувати ці млинці ви можете за своїм смаком. Можете робити кругленькими, можете робити такими трубочками, можете мішечками, це як бажаєте. Мені подобається отак формувати, воно дуже гарно так по-святковому виглядає. Дивіться, яка красота. І в заморозку теж можна. Але якщо в заморозку, все повинно бути холодне. Так, щоб в мене там не згоріло нічого. Було сказати, ви можете відразу 3-4 млинці навпіл перерізати, щоб скоріше було. Ну що, все готове. Дивіться, як багато вийшло цих млинців. Залишилося 2 млинці. М'яса в мене було, ну я не знаю, грамів 400. Що я скажу? Отакі млинці можна пекти і робити бізнес, тому що наскільки вони смачні, наскільки їх вигідно робити, що я вас запрошую, ви можете відкривати бізнес. Такі гарні млинці з м'ясом у нас вийшли, і зараз ми з вами скуштуємо. Хочу сказати, що ви можете ці млинці заморожувати, ви можете ці млинці відправити до духовки, ви можете при подачі на вершковому маслі їх просто підсмажити, можете просто брати в мікрохвильовку, але вони у мене ще гарячі. Я не буду, як кажуть, здорожчувати, не буду додавати вершкове масло. Я прямо зараз так візьму, додам сметанки, і ми з вами скуштуємо. Що сметанка, петрушечка і трішки бальзаміку.
Дуже гарно.
Все, більше нічого не потрібно сюди додавати. Давайте. Дивіться, як тримають форму, як би ви їх не перевертали. Дуже гарно закріплено все. Начинки тут багато. Звичайно, що ні в якому кафе, ні в якому там вам не дадуть стільки начинки, а тут я начинки поклала дуже-дуже багато. Так, розрізаємо. Зараз ви самі переконаєтесь. Дивіться, скільки начинки, яка начинка соковита.
Ну, це мене аж <laughs> слинка потекла. В нашій родині дуже полюбляють такі млинці саме з м'ясом. Ви можете начинку будь-яку, ви можете сир, я вже казала, мабуть, капусту, лівер, що ви бажаєте. Так, куштуємо. Тут двома не обійдеся, я вам кажу. Дивіться, які начинки. Тістечко таке гарне, таке ніжне. Але якщо ви полюбляєте хрусткі млинці, підсмажте на сковорідці. Просто вершкове масло і трішки з двох боків підсмажте. І давайте сам цей млинець, це останній. Бачите, мене вже тут не вистачило. Дивіться, наскільки він еластичний. Ось я дуже-дуже стискаю, дуже-дуже. І тепер дивіться, він сам розкривається. Оце якість млинця. Дивіться, ніде нічого не порвалося, ніде зовсім. Диви. Оце млинець. Дивіться, як він смачний. Ну все, мої шановні, дякую за перегляд. Я думаю, що ви обов'язково приготуєте цей рецепт, бо скоро ж у нас буде масляна, тому готувати млинці – це обов'язково. І діліться відео в соцмережах. Можливо, хтось не готував ще так і приготує. Вершки з м'ясом, трішки вершків, який смак. Я вам не можу передати все. Будь ласка, запрошую вас на млинці з м'ясом. Пригощайтеся, беріть, не соромтесь. До побачення, до нових зустрічей.